Вони – це ще один фронт Харкова. Молоді люди, які не покинули рідне місто, допомагають іншим і щодня наближають нашу перемогу. Для них, харківських волонтерів, на честь Дня молоді навіть під час повномасштабної війни підготували святковий захід. Один із гостей, Дмитро Сашков, згадує, почав займатися волонтерством у перші ж дні російського вторгнення. За цей час, зізнається чоловік, зіштовхувався з різними складнощами, але запевняє, не припинить допомагати іншим щонайменше до перемоги України.
Потрапляв під обстріли декілька разів, напевно, 5, та десь потрібно було пару годин перепочити і знов працювали, розвозили. Це у березні місяці.
Мер Ігор Терехов підкреслює, що саме завдяки молоді, яка ще з перших годин щодня дає відсіч окупантам, можна бути впевненим у мирному майбутньому Харкова.
Конечно, нелегко, конечно, сложно, но тот задор, то настроение, которое у вас есть, поверьте мне, это дорогого стоит. И смотря на вас, видишь, что у Харькова есть великолепное, классное будущее. Конечно, мы победим. Город Харьков станет совершенно другим городом, нежели был. Но я уверен, благодаря нашей совместной работе, благодаря вам, благодаря вашей энергии, город Харьков станет еще лучше.
Євген Білов запевняє, не збирається кидати волонтерство після поразки російської армії.
С первых дней определяли сектора работы, помогали вместе с ребятами, чтобы нам помочь.
Адже, каже, навіть тоді роботи у Харкові буде чимало.
Так мы начали волонтерить дальше, объединять людей, и работали плотно.
Зараз же, зазначає хлопець, об'єдналися з іншими волонтерами та міською владою, аби вирішувати нагальні проблеми та якісно підготуватися до зими.
Вот, потому что я ранее работал в Молодежной раде, соорганизации с городом, если у нас будут какие-то вопросы, если у нас будет работал в Молодежной раде.
Першу координаційну раду провели за участю мера Ігоря Терехова.
Вот. Это объединение волонтеров, и волонтер работает в соорганизации с городом, если у нас будут какие-то вопросы, если у нас будет там обращение о помощи коммунальщикам или еще кому-то, мы в любом случае в координации, мы всегда на прямой связи, вот, поэтому мы стараемся для того, чтобы связь эта не разрывалась, и мы работали вместе эффективно.
Представників волонтерських організацій мер нагородив дипломами та відзнаками. А волонтери також вручили міському голові пам'ятні подарунки. Завершилося відзначання Дня молоді святковим концертом.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь та Єгор Мікенін. Харьковские известия.